Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо відео про те. Я сьогодні знімаю відео. У нас є тут село, якому можна щось робити. Просто подивіться це відео і підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Це у нас буде мультик. Це у нас буде мультик. Тільки зараз буде мультик. Так, мені щось треба наробити тут. Головне, що тут треба наробити всього. Чого не вистачає. Я сам це зроблю. Овечку поб'ю. Овечка. Овечка. За пару днів селянин Дикий вирішив, що він піде гуляти. Отже, як все прекрасно. Я взагалі нічого не знаю, проте все одно цікавіше. Ну, таки розумний. Він таки вирішив, що буде таке робити щось. От я і пішов сюди. Ой, я забув сходити в туалет. Отже, поки наш селянин ходив в туалет, ми граємо на творчому. Ой. І зараз ми підемо і поспимо чуть-чуть. Закінчується наша пригода. Наш селянин просто сходив в туалет, і він хотів прийти до себе в будинок, але йому не вистачало коштів. Він хотів у будинок, тільки він не міг застрибнути. Боже, як це взагалі зробити? Я взагалі нічого не знаю. Ну і він минулого разу вирішив просто піти і погуляти. Боже, як мені тут насолоджується.
Він пішов далі собі, той селян. Ой-ой. Боже, боже. Я іду, іду кудись. І він побачив маля. Ой, що мені робити? Так, я щось почав тут. Ідемо далі. Що тут такого цікавого? Отже, і селянин пішов на прогулянку. І він пішов на прогулянку собі. І хотів поспати у моєму домі. Ой, як тут затишно, як тут затишно, як затишно. Ой. Я пішов далі. Точно він пішов далі досліджувати всяку пригоду. Ой. Ой, як добре. І йду далі собі по дорозі. І він пішов далі. Ой. Ось мені хочеться в туалет. Так. Ой, як мені добре збирати город. Хоча б тут нікого немає. Можу собі позбирати. Окей, збираю, тебе чекаю. Окей. Нарешті наш селянин сходив в туалет і трохи навіть погуляв. Так. Вже може сутеніти, але це нічого, я пішов собі десь. Але він побачив якусь гігантську печеру, де застряг кіт. Ой, не буду його рятувати, краще залізний голем був тут і рятував. Залізний голем був тут, і значить, його неможливо просто рятувати. Я пішов далі досліджувати пригоду. Я в рюкзачку щось маю цікаве.
Іду у пригоду якусь. Тож він пішов в пригоду. Прийшов в пригоду. Але він таки ще не пішов. Іду в пригоду, іду. І він таки пішов в пригоду. О, майже пішов. Він пішов далі гуляти. Зустрів маленького котика. І просто такий миленький він не час іншу пригоду зустрічати. Отже, селян пішов далі досліджувати всякі пригоди. Ой, тут далі. І він і пішов далі. Ой. Ой, щось заїло. І він і пішов далі. Отже, як мене так. І він і пішов далі. І він таки пішов до ставка і вертається назад. От. І він таки йде до чогось. Він просто хотів подивитися. Ой, привіт, друже. Ой, привіт. І він пішов далі зустрічувати пригоду всяку. Він пішов в пригоду і далі. Той селянин. До речі, він пішов далі зустрічати нову пригоду. О, привіт! Привіт! А як тебе звуть? Микола. А мене Бориславко. Його Бориславко, а його Микола. Отже, і розійшлися наші друзі. А поки що всім пока. Я сказав.